Захарчук, Парубок, Леськов, Казмірук. Сидович за, 5 за. На порядок денний у нас винесено три питання. Хто за даний порядок денний? Захарчук, Парубок, Леськов, Казмірук.
Ви їх не зачитали, я озвучити.
Озвучити, давайте.
Да. Якщо ви читаєте,
Так. Проект рішення про внесення змін до рішення 45-ї сесії Тульчинської міської ради 8-го скликання від 20 квітня 2023 року за номером 2275 про затвердження комплексної програми співпраці виконавчих органів Тульчинської міської ради та ГУ ДПС у Вінницькій області з питань забезпечення контролю за дотриманням зобов'язань щодо платежів підприємств, установ, організацій, ОСГ, фізичних осіб до бюджету Тульчинської міської територіальної громади на 23-27 роки. Друге питання в нас про внесення змін до рішення <clears throat> 6-ї позачергової сесії Тульчинської міської ради 8-го скликання від 23 лютого 2021 року за номером 349 про затвердження комплексної оборонно-правоохоронної програми Тульчинської міської територіальної громади на 21-25 роки із змінами. І третє питання про внесення змін до рішення 87-ї позачергової сесії Тульчинської міської ради 8-го скликання від 21 грудня 2023 року за номером 2778 про затвердження програми підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій, членів їхніх сімей, які потерпіли внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України та зареєстровані або фактично проживають на території Тульчинської міської територіальної громади на 24 рік.
З тої сторони. Добрий день.
Даруйте, в мене є питання відносно першого пункту нашого порядку денного, там зміни внесені там про надходження коштів. Я не можу голосувати, не бачивши цих змін і не вникнувши в суть цих змін.
Дивіться, я вам покажу тут просто, щоб було зручніше. У нас була затверджена програма, а так як під час воєнного стану не на всі пункти видатків можна використовувати кошти, то ми просили внести зміни, щоб більшу частину.
Тобто ви є ініціатором цього питання?
Так, ми ініціатором. Це тако, дивіться, як вам буде зручніше. Це то, що було надруковано, це було затверджено і прийнята програма, а плюс-мінус це те, що ми просимо на ту частинку зменшити і з одного виду перекинути частину суми на інший. Тому що в нас зараз дуже нагальне питання по врученню саме податкових повідомлень і рішень, тому що їх.
Дивіться, Вікторія Станіславовна, я розумію, що це питання має бути якимось чином вирішеним. Але ж питання серйозне. От нам його просто так сказали, проголосуйте все, тут зміни. Я, наприклад, як підприємець, тут стосується про надбільшення надходження коштів, можливо, якісь зміни в оподаткуванні. Я повинен це собі для себе зрозуміти. І можливо, не тільки це мені цікаво, що я підприємець.
Дивіться,
А ви нам просто так зараз, давайте швидко голосуємо.
ні, дивіться, я пояснюю, тут дуже незначні зміни в тому плані, що в нас було передбачено, наприклад, там 20 чи 30 тисяч на покращення матеріальної бази і забезпечення умов. Ми це все зняли і перекинули оцю суму на придбання паперу, конвертів і марок, щоб ми могли вчасно друкувати платникам податкові повідомлення і рішення і направляти.
Я тільки просто, знаєте що, я тільки просто знаючи вас, довіряю вам. А якби це не було ви, то я б сказав, що я поки не буду голосувати.
Ну, дуже вдячна, що ви довіряєте, і ми хочемо тільки, щоб у нас
Ці кошти з одного
з одного пункту програми на інший.
затратної частини міняли.
Ми не да, да, ми не збільшимо.
Мали би бути ваші матеріальне забезпечення вашого підприємства, так називається, так?
Да. Да.
А тепер ви хочете використати на матеріально-технічну базу, так? Конверт, допомога.
Ми хочемо, да, тільки на те, щоб ми могли вчасно направити платникам ці рішення. Того, що
А як вирішується питання по платникам, які заборгували кошти?
Добре, давайте.
так само їм треба направити податкову вимогу, а ми можемо або тільки вручити її особисто, або направити листом з повідомленням про вручення. Кожний лист це, ну, 2 гривні конверт, це дрібниці.
А коли людина відмовляється отримати листа, і що далі?
Якщо вона відмовляється отримати листа, то згідно закону дата повернення поштовим відділенням з поміткою, що вручено.
Давайте то деталі, ми зараз на початку сесії, давайте ми голосуємо все. То ви проінформували, ми вже можемо голосувати, так?
Так, хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Захарчук, Парубок, Яськов, Казмірук,
За.
За.
Сідовичев за, 5 за. Друге питання. Самооборона, правоохорона.
Правоохоронна програма зміни. На ім'я міського голови надійшло лист від першого заступника начальника управління Служби безпеки України в Вінницькій області. Вони просять внести зміни до програми в частині збільшення видатків програми в 2024 році на 350 тисяч гривень, а саме на придбання паливно-мастильних матеріалів 250 тисяч, на придбання засобів для утримання службового автотранспорту та запчастин 70 тисяч і 30 на шини. Відповідно, напрацьований проект рішення. Зачитую пункт, да?
Ні, ну то ми зрозуміли, що приймається і все.
Да, на ці передбачити, бо вони не були передбачені в 2024 році, ці пункти передбачити в цих абзацах.
Так? Питань немає, якщо питань немає. Добре, якщо питань немає, тоді хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Захарчук, Парубок, Яськов,
Ні, це СБУ.
За.
Казмирук. Сідовичів за, 5 за. І третє питання.
Дякую.
Захисникам.
Значить, надійшла заява від Халиман Вероніки Іванівни, жительки СМТ Кирнасівка. Значить, дружина зниклого безвісті військовослужбовця, поки статус нього безвісті, але вчора був командир, виступав на бюджетній комісії, сказав, що він загинувши, просто його не можуть дістати з-під завалів, Халимана Василя Олександровича. І просить допомогу в ремонті будинку, саме перекриття даху в зв'язку з скрутним фінансовим становищем. Вчора на бюджетній комісії винесли пропозиції внести зміни до програми. Значить, внесли зміни до програми до рішення 57-ї сесії Тульчинської міської ради 8-го скликання про затвердження програми підтримки військовослужбовців, учасників бойових дій АТО ООС, захисників та захисниць України, членів їх сімей, які потерпіли внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України та зареєстровані або фактично проживають на території Тульчинської міської територіальної громади на 2024 рік. А саме, розділ 4 «Заходи програми» викласти в такій редакції, доповнити пунктом 4.12 одноразова матеріальна допомога сім'ям військовослужбовців, що опинились в складних життєвих обставинах, які зареєстровані, проживають на території громади та отримали сповіщення про зниклого безвісті військовослужбовця, який був зареєстрований або проживав на території Тульчинської міської територіальної громади, на поліпшення житлових умов. Далі, в додаток 1 до рішення 57-ї
Житлових матеріальних. Це не житлові.
Далі в додаток 1 перелік заходів, обсяги та джерела фінансування програми підтримки. Доповнити пунктом 12 одноразова матеріальна допомога сім'ям військовослужбовців, що опинилися в складних життєвих обставинах, які зареєстровані, проживають на території громади та отримали сповіщення про зниклого безвісті військовослужбовця, який був зареєстрований або проживав на території Тульчинської міської територіальної громади, на поліпшення матеріально-побутових умов, обсяги фінансування у 2024 році складуть 50 тисяч гривень. Та зміни в додаток 2 до рішення форми та необхідні документи для здійснення виплати згідно переліку заходів, обсягів та джерела фінансування програми. Доповнити пунктом 11 одноразова матеріальна допомога сім'ям військовослужбовців, що опинилися в складних життєвих обставинах, які зареєстровані, проживають на території громади та отримали сповіщення про зниклого безвісті військовослужбовця, який був зареєстрований або проживав на території Тульчинської міської територіальної громади, на поліпшення житлово-побутових умов. Значить, допомога в розмірі до 50 тисяч гривень при наявності документів. Значить, одноразова матеріальна допомога надається сім'ям за актом комісії, створеної міським головою з обстеження складних життєвих обставин та потреби в поліпшенні житлових Побутових умов з відповідним висновком, з оформленим актом, з послідуючим виданням міським головою розпорядження про затвердження акта та надання матеріальної допомоги та заяви виноситься на розгляд постійних комісій з питань освіти, культури, охорони здор′я, соціального захисту населення, молоді, спорту, депутатської діяльності, етики, законності та зв'язків з громадськістю та з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку підприємництва та торгівлі. Комісія в ході свого засідання розглядає подані документи, визначає суму допомоги або підстави для відмови в наданні допомоги, що фіксується в протоколі засідання постійних комісій.
Зрозуміло, якщо питань нема, то за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії. Захарчук.
Всі питання виносять на цю сесію.
Парубок.
Да, зараз.
Ясько.
За.
Кузьмірук.
От у мене питання.
Чев. За. 5 за.
Що, яким чином, ну, як нас вчили керівники нашого апарату і інші, що будь-яке рішення чи, ну, рішення нашої комісії, перш ніж бути винесене на сесію, має бути оприлюднене. Як це має?
Зараз оприлюдню. Зараз, перед сесією, зараз все це оприлюдню.
Ну, якось мені доказано, що воно має оприлюднене бути там на сайті, в засобах масової інформації.
Вчора просто дуже там Да.
Ні, дивіться, не можна я? Значить, дані рішення приймаються за поданням про прискорений розгляд. За нашим регламентом з моменту його прийняття воно оприлюднюється. Зараз всі рішення будуть оприлюднені на сайті.
Я в цьому нічого не розумію, тому що <laughs> ви в будь-якому разі знаходите виправдання будь-яким вашим діям. Колись ви мені казали, що має бути 10 днів, не мені, а в цій залі, 10 днів з моменту оприлюднення.
10 днів. Ви почули, ви не почули, що я сказала.
І, ну, ні, я почув.
Воно по регламенту розглядається в прискореному розгляді.
Угу.
Є подання відповідне, щоб його розглянути в прискореному розгляді.
Я не заперечую, що воно було розглянуто, я просто...
Подання ми дали на прискорений розгляд.
Я не заперечую. Я розумію, що це рішення, чи ці питання, вони якби, да, не терплять відкладення і мають вирішитися в такому порядку.
Вкрай важливо.
Але я просто хотів знати, чому так вирішується, коли так, а коли так, то так.
Так. В різному.
Так, ще одне питання по військовим. 7335 частин.
Опять за, да?
Да, 5 за. Давайте в різному. У нас є питання.
Доброго дня, шановні депутати. Теж по процесу прискореного розгляду є прохання погодити винесення на розгляд сесії рішення про безоплатну передачу майна комунальної власності Тульчинської міської ради військовій частині А-7335. Даний проект рішення напрацьований в рамках реалізації переможця обласного конкурсу «Стійкі громади» по придбанню обладнання для нашої військової частини А-7335. Завершилися електронні торги, а також за кошти міської ради закуплено старлінги і нові Мітсубісі. Тому прохання погодити винесення на чергову сесію проекту рішення про передачу даного комунального майна. Значить, пропонується даним рішенням передати безоплатно з балансу Тульчинської міської ради на баланс військової частини 35, майно комунальної власності, згідно додатку, я зараз озвучу, створити комісію, майно передається Нечитайлу Віталію, командиру військової частини А-7335, підполковнику відділу бухгалтерського обліку звітності Тульчинської міської ради забезпечити передачу майна зазначеного 1 і контроль поставити на постійну комісію. Значить, передається квадрокоптери, це в рамках реалізації проекту придбано на першому етапі 9 квадрокоптерів, 7 Mavic 3 і 2 ночних Mavic T. Спутникові термінали Starlink, два штуки, два автомобілі нових Mitsubishi L200. Також передаються ноутбуки, які закуплено по процедурі електронних закупівель по першому етапу конкурсу «Стійкі громади обласного принтер» і бензин 1983. Це передається всю військову частину А-7335. Прошу. Вартість однієї машини 1 749 600 гривень.
Це не дізель, це бензинові?
Пройшло через Да, Mitsubishi.
Бензинові квадрокоптери.
Вони вже доставлені в Михайлівку на автовозі вчора, позавчора привезли. Їм там треба.
Який колір білий?
Так, білий колір. Прохання
Перефарбують.
Да.
Ну, якщо питань немає, то хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Захарчук. Зв'язку. Казмирук.
За.
Сідовичев за, 5 за.
Дякую.
Порядок денний у нас вичерпаний. Хто за те, щоб закрити роботу нашої комісії? Голосувати: Захарчук, Парубок, Яськов, Казмирук, Сідовичев за. 5 за. Дякую за роботу.
Всі питання, так?
Да.
Дякую. Тут після. Піктору напишіть прізвище, ім'я записано. Да, дивися, Альона, його треба зразу оприлюднити.
Закрили комісію? Закрили комісію?
Ні, то все оприлюднити.